Привіт, друзі! Ну що, трошки е, посвітлішало на вулиці, сонце вийшло, але холодно дубарь. І думаю, боже, як це ж ви, мої кохані, милі мої підписники, шанувальники рослин, будете без контенту. Я думаю, що розповім я? Ну, давай щось таке красиве, що патріотичне і вічне. Про ялинки. <laughs> А вірніше про одну ялину. Ялина східна, яка відрізняється від нашої е, ялини звичайної. Тому що не лише того, що вона е, має іншу голочку, іншу насіння, а тому що вона жовта. І ось ми ж до неї підходимо. Так, ану, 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 ану. Таран-таран-та-та. Бачите, як жовто-блакитне виходить. Це ялина східна, називається Skylands. Зараз про неї поговоримо. Ось така краса. Коротше, подивіться, яка вона гарна. Вона така жовтенька і не лише взимку, а ще і е, влітку також. Тут в неї інша сторона її вона зелена, а зверху жовта. Звісно, ой, певне, така кількість сонця це е, їй шкодить, тому що. Чого? Бо тому що вона підгорає. Бачиш, дуже багато згорілих е, е, шпилячок, але я думаю, це все е, через те, що треба більше поливати її. Ну, десь тут забуваєш, бо там, бачиш, там вон сосна, там ще щось, барбарис таке, знаєш, думаєш, бігаєш, а дитині не вистачає елементарного е, поливу. Але ми це все виправимо. Ось там, бачите, намагався рости інший другий лідер, але на своє взяла. От, вона не крупна, ця ялина, вона десь, напевно, метра буде п'ять максимум висотою, скільки читалося. Можливо, інше, тож ми побачимо. Росте вона досить повільно. А, ось бачите, це ось минулорічний приріст, це цьогорічний приріст. Тобто набирає свої об'єми. А, красива, дуже симпатична, подивіться, як вона гарно виглядає зі сторони. Звісно, я часто від вас чую ем, справедливе запитання, що буде, коли воно все виросте. Друзі, скажу чесно, хто його батька знає. <laughs> Не знаю, як воно це все буде, тому що, бачите, скоро вже е, доторкнеться і сосна, і ялина між собою. Тут ще Вероніка ще теж дуже красива Вероніка варігатна, ще, бачите, вона фастигіатна. Тут в неї, типу, буває таке, що зростаються її суцвіття між собою, це теж окрема історія. Ем, композиційно вона знаходиться в такій цікавій дуже компанії червоного, біло-зеленого, блакитного і, звісно, жовтого кольору. Шишечки у ялин східних такі вони маленькі, такі дуже симпатичні, невеличкі абсолютно. У мене декілька є е, східних ялинок. Е, точно є е, Golden Start.
Покажу вам її теж пізніше якось. Це зима довга, треба буде знімати щось треба. Поговоримо про те, що цікаво взимку. Ось бачимо, ось там от у неї взагалі, де, де тінь, там взагалі темно, але бачите, в темряві навіть все рівно ж полічки зберігають свою функціональність. От, а тут де багато інсоляції, відповідно, вона жовтого такого кольору. Невибаглива. Я знаю, що ще, до речі, ялини вони живцюються. Але, господи, як подивишся, це все, що бачите, то мене вперше, оце все на світі, це лише частина мого саду. Тут вже немає місця, що де садить, а скільки всього ще хоче, це просто капець. Якщо ви зі мною тут давно вже знаєте, що все колись почалося <laughs> не дуже багато. От, а ще якщо е, ви зі мною підписані, до речі, перевірте, чи ви мене підписані, якщо ні, підпишіться. Ну, якщо хочете, слухай, в мене немає там цілі там ото не збирати п'ятнадцять мільйонів підписчиків, на що воно мені треба, слухай. Мені головне, щоб були мої люди, правда? <laughs> Тому що свої це, це, це свої, да, як казав Віталій, Віталій Кличко з його логікою, коли йде дощ, на, на вулиці мокро. Там у мене собаки гавкають, друзі. Ну, що скажу, що вирощуйте ялинки, вони не обов'язково зелені, вони можуть бути і жовті, і блакитні, і взагалі вони можуть бути, які вони захочуть. Тому що, тому що ялина, вона як Україна, патріотична, незалежна і Шеріл. <laughs> Так, і Шеріл. Все, цілую вас, друзі, пока.